Учень 6 класу Ростислав Радченко разом з батьком виготовив з гарбуза підсвічник та приніс на конкурс виставку, яку організувала директорка навчального закладу Юлія Мороз. Хлопець зізнається, що таким чином вирішив знайти нове застосування гарбузу, вирощеному на власному городі.
Ми ще вдома його підпалювали, там була свічка і так горіла там. У мене в селі багато гарбузів, і ось вирішив зробити.
Вшановують гарбуз у Шосткинській гімназії вже кілька років поспіль. За словами пані Мороз, традиційно це був суто гімназійний захід, але цього року він набув загальноміського масштабу.
На загал міста ми вийшли вперше, а традиційно поробки із гарбузів і інших врожайностей прикрашали у жовтні підвіконня Шосткинської гімназії.
Відтак підвіконня гімназії прикрашають гарбузи-велетні, гарбуз-удав, гарбузи-казкові персонажі, гарбузи-вази, гарбузи-ліхтарі та й просто декоративно-ужиткові композиції з цієї городини. Все це справа рук гімназистів, їх батьків та викладачів, а також дошкільнят та звичайних містян.
Нам дуже приємно, що першим прибув до стін навчального закладу з великим гарбузом велетнем, понад 30 кілограмів, сказали 31 кілограм. Тато родини Проноза, Катюша була випускниця, ми зробили фото, і він при вході зустрічає. Потім телефонують з іншої школи, кажуть: Юлія Михайлівна, ви що, зачинені? Ні, вас не знайшли. Мешканець міста шукає ініціаторів конкурсу і привіз великого такого видовженого гарбуза. Ми його назвали удав, теж понад 30 кілограмів. Але так сталося, що чергові не встигли записати, тому мешканець міста, відгукніться, де ви цю городину виростили.
Як зазначає Юлія Мороз, такі ініціативи потрібні зараз дітям та вчителям, оскільки налаштовують їх на позитивні думки і покращують психологічний стан.
Під час війни хочеться звеселити педагогічний колектив цими поробками, учнівський колектив. Красоту гарбуза показуємо в іпостасі не поганого образу, а світлого, а де ще й корисного.
Педагогічний колектив Шосткинської гімназії завжди намагається розвинути в дітях творчі здібності, підкреслює заступник директора навчального закладу Вікторія Нікітіна. І сьогоднішній захід – яскраве тому підтвердження. А ще таким чином учні вивчають традиції українського народу.
Це обов'язково, це розвиває і національно-патріотичне виховання, і традиції нашого народу ми повинні їм розказувати. У нас яскраві, талановиті наші учні. Ну, ви самі можете в цьому переконатися.
Переконатися у тому, що це є дійсно так, можна, зайшовши на сторінку у Фейсбуці Юлії Мороз та віддавши свою вподобайку за ту роботу, яка припала до душі найбільше. Той учасник, хто набере максимальну кількість лайків, і буде оголошений переможцем.
У кого будуть найбільше вподобайок, той буде, як кажуть, і отримувати і призи. Ми вирішили підсолодити життя, тому будуть солодкі дуже гарні подарунки переможцям.
Юлія Мороз зауважує, гарбузи до гімназії можна приносити і під час канікул, а про результати конкурсу буде повідомлено 30 або 31 жовтня.